Понеділок, 7 травня, 19:25 на годиннику, час теми дня на Суспільному Волині. У студії для вас працює журналіст Олена Чернуха. Тож радо вітаю всіх, хто разом з нами цієї пори. Також нагадаю нашим глядачам, що слухати тему дня ви можете щобудня о 17:25 на українській хвилі Радіо Луцьк. Кабінет міністрів вніс зміни до чинних правил надання субсидій на житлово-комунальні послуги, за яких умов тепер надаватиме знижку на оплату житлово-комунальних послуг. Через такі зміни, скільки волинян не зможуть претендувати на субсидію, а також чи надаватимуть субсидію, якщо є борг за житлово-комунальні послуги. Про це все, про субсидії по-новому будемо говорити сьогодні ввечері у темі дня. Радо представляю мою співрозмовницю, це Олена Маркусик, начальник відділу житлових субсидій Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора, Олена, доброго вечора, наші телеглядачі.
Нагадаю, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі, тож якщо маєте запитання по темі дня, набирайте номер телефону стаціонарного або з мобільного, який ви зараз бачите на екрані. Телефон незмінний 0332 77 02 42. Ми будемо чекати ваших запитань у цей спосіб або ж у коментарях на офіційній сторінці ПАТ НСТУ, телеканал Нова Волинь. Отож, про субсидії по-новому все, що потрібно знати, за яких умов тепер надаватимуть знижку від держави на оплату житлово-комунальних послуг.
Ну, перш за все, я хочу нагадати, що субсидія – це є адресна допомога сім'ї, яка не може самотужки сплатити за житлово-комунальні послуги. При цьому завжди обов'язково враховуються матеріально-побутові умови проживання сім'ї, а обов'язковий платіж, частка, яку має сплатити домогосподарство за спожиті житлово-комунальні послуги, залежить від середньомісячного сукупного доходу такої сім'ї.
І за яких умов тепер, згідно чинних урядових змін, надаватимуть саме знижку на оплату комунальних послуг?
Ну, напевно, я хотіла б сказати, тому що це хвилює найбільше, напевно, наших телеглядачів, хто втратить на це право. Право на знижку втратять у нас більш заможні родини з високим рівнем матеріального забезпечення, і право також втратить сім'ї, які десь в певний період приховували свої доходи.
Свої доходи. Немає можливість показати, хто може втратити, хто не отримає.
Отож, втратять ті, хто проживає у квартирах, площа яких 120 квадратних метрів, у будинках, загальна площа яких більше ніж 200 квадратних метрів, Сім'ї, які мають транспортні засоби, з дати випуску яких минуло менше 5 років. І також не будуть мати права на загальних підставах ті сім'ї, де є працездатні особи, які не працюють, не сплачують єдиного соціального внеску. Також залишилося таким правилом, що субсидія не надається на загальних підставах тоді, коли членами домогосподарства здійснена покупка, яка є більшою, ніж 50 тисяч гривень. І, звичайно ж, не буде надаватися субсидія за певних умов, коли виникла заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг.
Тобто, давайте по черзі людям роз'яснимо, якщо квартира більше ніж 120 квадратних метрів, будинок більше ніж 200 квадратних метрів і авто, яке придбане було впродовж останніх 5 років, тобто субсидія автоматично скасовується.
Давайте. Хочу вас трошки поправити, не придбано авто впродовж 5 років, а випуск авто, тобто це є нова модель технічного засобу, з моменту якого з дати випуску не пройшло ще 5 років.
Тобто для цих категорій населення, які мають такі наразі умови проживання і проїзду, автоматично субсидія скасовується.
Субсидія буде скасована автоматично і не надаватиметься, ще раз повторюю, на ті домогосподарства, на тим сім'ям, які проживають в квартирах, площа яких більше 120, у будинках, приватних будинках, площа яких 200 квадратних метрів. Однак, якщо це є прийомна сім'я, сім'я багатодітна, або ж в таких житлових приміщеннях проживає сім'я, яка є будинком сімейного типу, звичайно, таким сім'ям надаватися субсидія буде.
Тобто ця норма цих категорій населення не стосується.
Не стосується.
Скажіть, будь ласка, загалом, чому уряд вирішив запровадити такі новації?
Ну, значить, з 2015 року ми знаємо про те, що у нас був спрощений порядок надання субсидій у зв'язку з певними економічними умовами в країні. Хоча до того часу матеріальний стан враховувався при призначенні субсидії. Однак в цей проміжок часу від 15 по 17 роки були проведені певний аналіз щодо категорії одержувачів субсидій. Звичайно ж, було проаналізовано, хто користується цією знижкою, в якому розмірі отримують ці знижки, і взагалі, чи є соціальна справедливість в отриманні цієї допомоги від держави.
Ми зробили теж такий певний аналіз і взяли приміський район обласного центру, це Луцький район, подивилися, скільки ж у нас таких заможних родин проживає у будинках, площа яких більша, ніж 200 квадратних метрів. Це є майже 5% одержувачів субсидій, які, отримуючи такі великі будинки, напевне ж, змогли б і отримувати і здійснювати плату за житлово-комунальні послуги. Дуже багато у нас є таких прикладів, коли дійсно люди живуть достатньо, достаток у них великий, при тому користуються субсидією і не показуючи доходів.
Маємо запитання від глядача.
Прошу.
Добрий вечір, ми вас слухаємо. Запитуйте, будь ласка.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я жителька міста Луцька. Я получаю субсидії, у квітні місяці закінчилися. З 1 травня треба щось робити, уже поновлювати і так далі. Я живу одна, приписана дочка, але не проживає зі мною. Як мені бути далі?
Дякуємо за ваш дзвінок і за ваше озвучене запитання.
Дякуємо теж, тому що це дуже слушне запитання, воно стосується майже кожної там 9-ї, 8-ї родини одержувачів субсидій. І я б хотіла б зразу ж, не відповідаючи поки що на питання телеглядачки, наголосити, кому треба обов'язково звернутися до органів соціального захисту для поновлення і подачі документів на субсидію на наступний період.
Ми маємо наразі і відео тим, хто потребує повторно звернутися з заявами.
Заявами і декларацією, подати нову заяву та декларацію. У випадку нашої телеглядачки їй обов'язково потрібно звернутися з новою заявою до Департаменту соціального захисту, соціальної політики Луцької міської ради. Ось, і буде визначено право на новий період. Також обов'язково потрібно звернутися до заявами орендарям житла, внутрішньо переміщеним особам, сім'ям, де є непрацюючі, непрацездатні особи, які бажають отримувати субсидію на збільшену площу, сім'ям, яким було призначено із не на всіх зареєстрованих, а з фактично проживаючих, отак як наша телеглядачка, я ще раз повторюся. Сім'ям, де є непрацюючі люди працездатного віку, І в яких відсутні доходи або доходи менше, ніж мінімальна заробітна плата. Також сім'ям, у яких відбулися певні зміни у складі сім'ї, теж потрібно звернутися.
А зміни за який період відбулися, враховуючи з травня чи за останніх півроку?
За останніх, ну, скажімо, опалювальний період. По місту Луцьку тут у нас ситуація дещо краще, тому що відслідковується майже зразу реєстрація або ж зняття з реєстрації, але для населення сільського тут дещо є проблематично. Забувають наші отримувачі субсидій попереджати органи соцзахисту про те, що відбулися у них певні зміни.
Директор департаменту державної соціальної допомоги Міністерства соціальної політики Віталій Музиченко визнав, що близько 20% чинних отримувачів субсидій можуть втратити пільги з початку нового опалювального сезону. Чи вже вели приблизно підрахунки, скільки волинян через такі зміни не зможуть претендувати на субсидію?
У нас по Волинській області ситуація майже така, як було озвучено керівником нашого міністерства. Значить, більшість, я вже сказала, по деяких районах, це ті, що мають велике за площею житло, вони автоматично і втрачають на це право. В деяких районах це, значить, коливається, правда, від 1 до 7%.
Тобто тепер, прошу, тобто тепер, призначаючи субсидію, будуть враховувати реальне матеріальне становище родини.
Плюс, так. Так. Плюс тих, що ми порахували, працездатні особи, які не працюють або мають доходи, які вони не показують, тобто вони є в тіні. Такі особи теж мають право звернутися, разом з тим рішення щодо призначення чи відмови в призначенні буде вирішуватися відповідною комісією райдержадміністрації чи міськвиконкомів рад.
Субсидії по-новому, все, що потрібно знати, тема нашого сьогоднішнього ефіру. І маємо чергове запитання. Добрий вечір, ми вас слухаємо.
В смысле, говорити?
Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо.
Добрий вечір, добрий вечір. Будьте добрі, таке запитання.
Добрий вечір.
Я із Луцька. Якщо в мене дитина за кордоном, поїздка моя до них може вплинути на отримання субсидії?
Дякуємо за ваш дзвінок і ваше запитання.
Ми враховуємо поїздки, які є більше 60 днів. Але якщо ось пані вона працює, тобто і вона поїхала у гості до доньки чи до сина, до своєї дитини за кордон, на визначення права, звичайно, це не вплине.
Міністерство фінансів після перевірок зазначає, що ці обмеження, власне, нові урядові новації і надання субсидій за новими змінами не торкнеться тих, хто субсидій насправді потребує. Правда це чи ні?
Так, звичайно, що правда. Значить, біля 80% можуть бути одержувачі субсидії наші Спокійні про те, що автоматично їм продовжиться надання субсидії. Це особи непрацездатні, пенсіонери, в нас така дуже велика кількість, їх це все буде здійснено автоматично, тому хвилюватися не потрібно. Єдине, що в певних умовах, коли були певні зміни, і треба про них повідомити.
Для багатьох луцьких родин житлова субсидія є суттєвою державною допомогою та економією сімейного бюджету. Тему продовжує мій колега Микита Чибар.
27-річний лучанин Андрій Трусик мешкає у двокімнатній квартирі разом із дідусем та бабусею. Щомісяця за комунальні послуги платять до 1000 гривень. Ця сума із врахуванням субсидії.
Можу сказати відверто, що на широку ногу не живемо, то якби, ну, відповідно, всі ми люди, хвилювання бере своє, страх, відповідно, трішки присутній, що субсидія може втратитись. Ну, але будемо надіятись на краще і на цю державну допомогу, ну, розраховуємо і надалі.
Урядові зміни у наданні житлових субсидій родина лучанина сприйняла з пересторогою.
Повторюсь, будемо надіятись на краще, але, ну, та будемо економити, та прийдеться на чомусь економити. От, якось більше буду більше працювати, <laughs> от, аби, ну, сім'я – це понад усе і злагода. Якщо вводять такі нові зміни, то, напевно, вони потрібні, там зверху видніше.
Як прокоментуєте побачене?
Я хочу от на цьому прикладі, на цьому сюжеті дуже хороший. Отакі родини не повинні хвилюватися, що в них заберуть субсидію. Тобто я зрозуміла, що всі доходи сім'ї, які враховуються при призначенні субсидії, є відкриті, є заробітна плата у онука, і така сім'я, такі сім'ї будуть безумовно підтримані державою.
Якщо ж волиняни приховують свої статки, тоді що? Вони можуть не мати субсидії або офіційно їх тепер показувати, так?
Так, вони повинні показати свої статки, задекларувати. Повинна, я хочу наголосити про те, що зараз говориться про нову форму заяви та декларації. Наразі ми її ще на сьогодні не маємо, на днях вона вже буде, де вони зможуть задекларувати повністю все те, що стосується субсидій і необхідно для визначення їхнього права.
Маємо чергове запитання. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене цікавить таке запитання. Якщо двоє пенсіонерів, а жила площа будинку, не жила, а загальна площа будинку більше 200 метрів.
Дякуємо за ваше запитання.
На жаль, такі домогосподарства втрачають право на цю допомогу від держави в цьому випадку.
Скажіть, будь ласка, чи зменшені і наскільки нормативи споживання, у рамках яких надають субсидію?
Зменшено певні нормативи, це норма на газ та електроенергію, які використовуються для опалення в зимовий період житлового приміщення. Ця норма на газ зменшується уже у нас з 2015 року. Якщо до 2015 року вона була 11, то зараз вона у нас буде становити 4,5 метри кубічних на 1 квадратний метр опалювальної площі. Є певні коментарі наших одержувачів, листами надходять, в телефонні дзвінки про те, що вони кажуть, що не потрібно зменшувати цієї норми. Наразі ми бачимо про те, що субсидія, яка дається на більшу норму, вона залишається на рахунках, а потім на кінець опалювального сезону за підсумками вона повертається. В 2015-16 роках опалювального періоду така сума була, назву суму, це 450 мільйонів невикористаних коштів субсидій було повернуто. Зменшивши на норматив, уже в 16-17 році опалювального періоду така сума становила 239 мільйонів, тобто вдвічі зменшилося. Тобто ми бачимо про те, і законодавці бачать про те, що норма, яка була, є для домогосподарств, призначення субсидії є великою, тобто тому вона зменшується.
Що робити людям, у яких є у сім'ї не зареєстровані офіційно безробітні, чи можна і за яких умов їм звернутися в центр зайнятості, які треба для цього документи, щоб отримати статус офіційно безробітного і, власне, перебувати на обліку в центрі зайнятості? Про це ми дізнавалися у директора обласного центру зайнятості Романа Романюка. Його коментар телефоном далі в ефірі «Теми дня».
Відповідно до змін, відповідно до положення Кабінету Міністрів, тепер, щоб отримати субсидію, потрібно бути зареєстрованим безробітним. Немає жодних проблем, ми готові прийняти будь-яку людину, чи лучанина, чи волинянина в будь-який центр зайнятості, незалежно від місця проживання, людина має можливість звернутися до нас, подати відповідний пакет документів, а він є досить простий: паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка і документ про освіту. Цього достатньо для того, щоб стати на облік, отримати статус безробітного і, відповідно, подати довідку в Департамент соціального забезпечення для оформлення субсидії. Спеціалісти з радістю проконсультують, розкажуть, допоможуть. І ми очікуємо взагалі, що зараз дійсно буде наплив безробітних, збільшиться кількість людей, які будуть ставати на облік центри зайнятості. Але це теж є великий плюс, позитив в тому, що ми будемо мати можливість більш допомогти нашим роботодавцям закрити ті потреби, ті вакансії, які сьогодні є от просто дуже актуальними на ринку праці.
Це тема дня в ефірі телеканалу «Нова Волинь». Сьогодні ми говоримо про все, що потрібно знати про субсидії по-новому. Отож, що робити людям, які в сім'ях яких є незареєстровані безробітні, якщо вони стають уже на облік офіційно в центр зайнятості, чи можуть вони звернутися саме до органів соцзахисту Волині і подати новий пакет документів?
Звичайно, такі особи, такі сім'ї повинні звернутися і отримати підтримку від держави з оплати за житлово-комунальні послуги. Разом з тим, для безробітних, так як називаються, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, ми також пропонуємо задекларувати неофіційно отримані доходи і теж звернутися до органів соціального захисту населення. В такому випадку, якщо в них немає, але вони на це, ми їм значить, в розрахунок автоматично будемо розраховувати один прожитковий мінімум, а якщо громадяни такого не зроблять, але будуть претендувати, тому що є певні умови, певні складнощі у сім'ї, ми будемо змушені в дохід 3 прожиткових мінімуми, це 5286 гривень. Ось, а також необхідно їм буде сплатити єдиний соціальний внесок за 3 місяці у розмірі, що є не менше мінімального, це 819 гривень 6 копійок.
Скажіть, будь ласка, чи стосується це така ж норма тих, хто працює неофіційно, але за кордоном?
Так.
Тобто так само, за таким самим принципом буде рахуватися щомісячний дохід?
Так, якщо вони претендують на цю допомогу. Але я знову ж кажу, що рішення щодо визначення права буде приймати комісія. Рішення, хочу наголосити про те, що таке рішення приймає комісія на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов сім'ї. Тобто у домогосподарство, у сім'ю приходить державний соціальний інспектор та складає відповідний акт.
Маємо чергове запитання. Добрий вечір. Ви у прямому ефірі «Теми дня». Ми вас слухаємо. Запитуйте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у мене приписано двоє малолітніх внучків. Вони зі мною не проживають. А син у мене теж приписаний, він працює, ну, якось там по трудовому договору. Я до сих пір мала субсидію і все. Я пенсіонерка. Скажіть, будь ласка, чи мені треба щось подавати нове, якісь документи, чи йти, чи не йти до вас?
Так, звичайно.
Дякую.
Дякую за запитання. Вам треба знову подати заяву та декларацію.
Звернутися в орган соціального захисту населення.
Скажіть, будь ласка, загалом, кому перерахують субсидію автоматично? Крім тих, кому треба повторно надавати саме заяву і декларацію з травня цього місяця в органи соціального захисту.
Автоматично перераховуються допомога, де в сім'ї не було ніяких змін.
Тобто, якщо не звернулися з заявою повторно.
Всі доходи є відкритими, задекларованими при попередньому зверненні. Вони можуть чекати субсидії, яка буде перерахована їм автоматично. Тобто те, що ми бачили у сюжеті, у вашому сюжеті, такі сім'ї, де все залишається без змін, вони можуть чекати, і їм не потрібно йти в органи соціального захисту населення.
Скажіть, будь ласка, чи претендуватимуть на отримання субсидій ті, хто має борг за житлово-комунальні послуги, і якщо він навіть невеликий, місяць-два, вже чи має право родина претендувати на субсидію чи ні?
Ні. Саме тоді, коли, значить, є борг, який перевищує 20 неоподаткованих мінімумів, це 340 гривень, і він виник протягом 2 місяців, такі сім'ї не мають права на продовження субсидії. Їм необхідно визначитися із заборгованістю, вони можуть її сплатити, можуть підписати відповідну угоду із організацією, що надає цю послугу, і її розбити на декілька місяців, і тоді звернутися до нас. Якщо вони не будуть зволікати, то їм субсидія буде призначена з 1 травня. Якщо ж будуть зволікати з цим питанням, звичайно, вони ж втратять на її право.
Я думаю, багатьох цікавить, скажіть, будь ласка, взагалом, чиї доходи, як будуть рахуватися саме при тому, варто чи ні надавати цій родині субсидію?
З 1 травня цього року, відповідно до постанови 329, середньомісячний сукупний дохід домогосподарства буде включати не тільки доходи членів, які зареєстровані, але членів сім'ї, осіб, які зареєстровані. Тобто, до прикладу, якщо проживає в будинку чи в квартирі, проживає і зареєстрована мама та двоє діток. Її чоловік не зареєстрований в цьому житловому приміщенні. До того ми брали тільки доходи мами. З 1 ж травня ми будемо брати доходи і її чоловіка. Тому що це є сім'я, попри те, що він не зареєстрований.
Попри те, що він не зареєстрований в цій...
Оскільки він і живе там, тобто і користується. При цьому, якщо ми будемо брати доходи, Норма буде визначатися саме на ту кількість, яка зареєстрована.
Зрозуміло. І час добігає передачі нашого кінця. Скажіть, будь ласка, куди звертатися волинянам у випадку консультації чи запитань? Чи працює в облдержадміністрації у вашому відділі гаряча телефонна лінія, за якими номерами телефонів можна отримати консультацію?
Можна консультацію отримати у нас по телефонах 778 211 79 98 35. Також гарячі лінії працюють у нас у кожному управлінні соціального захисту. З цими телефонами наші одержувачі і наші жителі
Субсидії?
субсидій вони знають, тому що програма житлових субсидій і гарячі лінії працюють активно з 2015 року.
Дякую вам за те, що знайшли час і можливість завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за активність і увагу, за те, що обрали наш канал і провели цей час з нами. Нагадаю, що сьогодні у темі дня разом з Оленою Маркусик, начальником відділу житлових субсидій Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, ми з'ясовували усі нові урядові зміни, що стосується нарахування житлових субсидій. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. Гарного вам вечора і до зустрічі завтра у цій же порі.